Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми почали вчити тему «Дні тижня». Продовжуємо. Ми почали записувати дні тижня. Week – це ти-, тиждень. Пишемо week тире тиждень. Week – це тиждень. Week – тиждень. Monday – понеділок. Перевіряємо. Tuesday – вівторок. Wednesday – середа. Thursday – четвер. Friday – п'ятні-, п'ятниця. Saturday – субота. Sunday – неділя. Ще раз перевіряємо. Week – тиждень. Week – тиждень. Monday – понеділок. Tuesday – вівторок. Wednesday – середа. Thursday – четвер. Friday – п'ятниця, п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. А тепер граємо у гру. Я буду вас просити хлопати тільки на... Я буду вам говорити дні тижня, а хлопати тільки на, допус-, на, допустимо, на неділю, Sunday. І так, Friday, Saturday, не, тільки на неділю, Saturday, Thursday, Wednesday, Tuesday, Monday, Sunday. Молодці. А тепер давайте похлопаємо на, е, який день, е, бажаєте? П'ятниця, Friday. Добре. Sunday, Saturday, Thursday, Monday, Wednesday, Friday. Молодці. А тепер давайте похлопаємо на який ви бажаєте день тижня? Субота, Saturday. Будь ласка, Friday, Wednesday, Monday, Tuesday, Sunday, Saturday. Молодці. А тепер давайте похлопаємо на який день середа, Wednesday. І так, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Дуже добре. Тепер давайте похлопаємо на який день четвер, Thursday. Monday, Friday, Saturday, Sunday, Wednesday, Tuesday, Thursday. Молодці. А тепер давайте похлопаємо на вівторок. Thursday, Friday, Saturday, Wednesday, Monday, Tuesday. Тепер давайте вже похлопаємо на день, е, на який день тижня? На понеділок, Monday. Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Tuesday, Wednesday, Monday. Дуже добре ми пограли. Тепер давайте повторимо ще раз. Понеділок Monday, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя, week – тиждень. Домашнє завдання е, вивчити дні тижня, прописати по рядку.
До побачення, goodbye!